Неймовірні емоції, е, незабутня така гра вийшла. Е, Повернулись з нуль два е, в гру. Тому дуже задоволений. Така, напевно, ця, гру, ця гра запам'ятається на все життя, напевно. Ну і я побачив, що Іван біжить відкриватись за спини гравцям Шахтаря. І я побіг замикати його передачу. І так вийшло, що забив гол. Коли забивав, трохи відчув в задній поверхності таку, як ну, біль, не біль. Трохи почув і вирішив, що краще не продовжувати гру, тому що ну, не міг. Ну, я думаю, що по цій грі це добрий результат, це позитивний результат з Шахтарем, з чемпіоном нашої країни. Тому я думаю, що як розвивалася гра, рахунок, ще червона, тому це добрий результат.
Дуже гарний матч з чемпіоном країни. Ми чекали на цей матч і дуже ретельно готувалися до нього. І ми тричі поступалися і тричі нас доганяли, тому я рахую, що цей матч можна занести в актив. Я довгий час чекав на цей гол, тому з такою командою і, можна сказати, такий толчок дав для своєї команди, забили ми, і потім вже почали відігруватися. Тому так дуже задоволений. Без помилок в футболі ніяк, тому і Шахтар помилки робив, і ми робили помилки. Головне, що ми не опустили руки і далі грали, і тому здобули нічийний результат. В грі казалося, що нічого такого страшного не було, тому будемо дивитися і там вирішувати. Це пряма червона, не знаю, скільки ігор дадуть, будемо дивитися. Задоволені, Юрій Миколайович всім подякував за таку гру, емоційну дуже. Я думаю, що і вболівальникам, і всій команді Кривбас сподобалася ця гра. І це для нас такий толчок ментальний для наступних матчів.
Граємо проти доброго суперника. Трошки гра почалась нервово, пропустили два голи. Ну, важко почали, дуже важко. І такі прикрі помилки були, поки пристроїлись трошки, ну, набрали свого темпу. Але дякую Богу, що зіграли сьогодні три три та набрали заліковий бал, та можемо рухатись далі. По-перше, хотів би подякувати всім хлопцям, всім товаришам по команді, які билися до кінця, показали характер. Та ми, ми всі знаємо, що ми граємо вдома, граємо за свою сім'ю, за свій, за своє місто, то ми тому вдячні хлопцям. Ну, дай Бог, щоб я забивав та допомагав головне команді рухатись вперед та набирати залікові бали.
Хочеться завжди перемагати. І ми граємо вдома. Навіть з таким суперником, як Шахтар, хочеться перемагати. Так, три три – це, ну, звісно, заліковий бал – це не поразка, але я, я не прям задоволений результатом. Я вважаю, що ми могли зіграти краще, та які голи ми пропустили, треба працювати над ними, розбирати на тренуваннях на, з нашими тренерами, та щоб не допускати в подальших іграх такі помилки.